Radio UA Chicago.
Так, друзі, нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні ми з вами будемо спілкуватися із імміграційним адвокатом. Це Ольга Наконечна, засновниця NAKONE LAW. Я радий, що ви до нас завітали, тому що от саме, мені здається, ваша присутність викликає найбільший інтерес у наших слухачів, тому що зазвичай ми з вами говоримо про ті речі, які люди хочуть почути, щоб залишитися тут в Америці легально. Я вас вітаю, привіт.
Добрий вечір. Привіт, Іван.
Як ваші справи?
Дякую, добре у вас.
Супер. Сьогодні день моди, ви прекрасно виглядаєте. Ви просто чудово.
Дякую.
Ми з вами спілкуємося кожен раз. Весь час ми спілкуємося на теми, як залишитися в США. І я з точки зору людини, яка черпає інформацію з соцмереж, ви з точки зору професіонала. І відповідно у нас такі світи зійшлися і говоримо. Моніторячи соцмережі, неодноразово мені потрапляли такі різні пости, там, скажімо, ой, там мене пограбували, там мене десь щось там побили. І в коментарях однозначно пишуть: супер, що тебе побили, <laughs> вибачайте за таке, тепер отримаєш грін-карту. Тепер скажіть мені, будь ласка, що це таке? Чи це правда взагалі от єднається одне з іншим, коли тут людина в Америці, на превеликий жаль, чи, можливо, в результаті, на щастя, потрапила в якусь таку біду, пов'язану із якимось насильством, і в результаті пишуть в коментарях, що отримали грін-карту. Що воно таке, з чим його їдять?
А якщо ми говоримо про співвідношення насильства і зеленої карти, можемо говорити в двох напрямках. Перший напрямок – це є домашнє насильство, коли, на превеликий жаль, люди зазнають, власне, від найближчих людей певних знущань психологічних чи фізичних.
Угу.
Тоді можна говорити про отримання зеленої карти через закон, через акт, який називається VAWA, Violence Against Women Act.
Угу.
А другий вид насильства, з якими можуть зіштовхнутися люди і яке в результаті може привести їх до зеленої карти через дуже-дуже багато років, це є U-Visa. Це є віза для жертв кримінальних злочинів. Я думаю, що ви мали на увазі друге, тому що...
Ну, напевно, це, але я, можливо, і не знав, що попередній існує, перший, тому що, тим більше, ви сказали назву, це тільки, я так розумію, стосується жінок про домашнє насильство.
Ні, це не тільки стосується жінок. Закон називається, в назві закону є слово жінка, жінки, але насправді цей закон захищає всіх, і жінок, і чоловіків, без розбору.
Так. Ага. Ну, давайте тоді, напевно, розкажіть те, з чим до вас найчастіше звертаються.
Насправді, ну, тут одне і друге, воно вартує окремого ефіру, тому що це зовсім інший вид справ імміграційний, інший вид легалізації форм, які подаються разом з тим. Тому давайте, можливо, сконцентруємося сьогодні на U-візі. Це є більш, власне, те, як ви самі сказали, екзотична віза.
Угу.
І Вона трошки є місконцепція відносно неї. Насправді до нас звертаються дуже багато людей з питаннями U-візи, що дивує. Мене дивує, чи насправді настільки небезпечне наше суспільство, чи дійсно люди потрапляють в такі ситуації, але ці звернення є досить часті.
Угу. Можливо, якісь махінації, вибачайте, що вас перебиваю. В тому плані я теж чую історію, що десь в Техасі вирішили таким чином заробляти, що, типу, підробні напади робити, але в Техасі там штат славиться тим, що майже у кожного є зброя.
Угу.
І один чоловік побачив, що хтось напав на когось, і, ну, за допомогою зброї зробив своє діло, а виявляється, що це було підставне. Тому все, я вас не перебиваю, <laughs> будь ласка.
Ну, дуже цікава точка зору, я ніколи про то не думала, але можливо так. Насправді існує перелік злочинів, які кваліфікуються на U-візу. Тобто, якщо людина стала жертвою одного з тих злочинів, які є по списку, тоді вона має вже якісь певні прекваліфікації.
Угу.
Є певні злочини, які не включені в той список, тому що ми живемо у державі, яка є федерацією. Тобто тут є федеральне право, є право штатів.
Угу.
U-Visa, так само як інші міграційні закони, вони регулюються федеральними законами і, відповідно, є оцей список, про який ми говоримо. Тоді як в кожному штаті можуть бути трішки по-іншому сформульовані злочини, трошки по-іншому сформульовані їх елементи.
Угу.
І, звичайно, що федеральний закон не може передбачити всіх злочинів, які існують в кожному штаті, в їхніх статутах. І якщо в штаті відбувається щось таке, що приблизно подібне на те, що сформульовано в федеральному законі, цей злочин теж буде підлягати на U-візу. Тобто, що ми робимо? Коли людина до нас звертається з певним кейсом, тобто вона думає, що, можливо, вона кваліфікується на U-візу, першим чином ми беремо або police report, або якщо є судові документи, і дивимося, по якій статті проходить цей кейс, тобто по якій статті судять того, хто напав, і хто в якому злочині цю людину звинувачують. І порівнюємо той злочин, його елементи, так як вони написані в статуті, і з тим, що прописано в федеральному законі. Або ми конкретно цей злочин бачимо в списку, або ми розуміємо, що він подібний на те, що є в списку, і ми можемо його використовувати.
Угу.
Це є найперше. Тобто, щоб кваліфікуватися на U-візу, потрібно бути жертвою відповідного злочину. Не кожен злочин кваліфікується. Найбільш серйозні злочини, звичайно, кваліфікуються на U-візу, такі як те саме домашнє насильство, таке як це називається felonious assault, це коли є напад, спроба пограбування із зброєю, такою як ніж, такою як вогнепальна зброя, таке як побиття із дуже серйозними тілесними травмами, з несерйозними не кваліфікується.
Це теж залежить від того, що лікар напише, чи як це все визначається?
Не лікар, а яка стаття, за якою статтею проходить кейс.
Ага.
Тобто є різні кримінальні статті в Кримінальному кодексі, відповідно від того, наскільки було серйозним побиття, так само є різні ступені і різні різні параграфи тих статей закону, за якими цей злочин розслідують, чи за яким же судять людину, якщо її впіймали.
Угу.
То це найперше. Друге, що має бути, ну, цей злочин мав статися на території Сполучених Штатів, або він мав бути вчинений громадянином Сполучених Штатів. Тобто це може бути не на території Сполучених Штатів, але якщо його вчинив громадянин Сполучених Штатів, це теж підходить під U-візу.
Ага.
Наприклад, летіли на літаку, який належить, не знаю, КЛМ, не американській авіакомпанії, якісь інші авіакомпанії, але там летів американець, який вчинив якийсь злочин, це кваліфікується на U-візу.
Угу. Американські авіакомпанії. Не американські. Угу.
Ну, це, звичайно, буває дуже рідко. Більшість злочинів, які йдуть на U-візу, трапляються на території США, але тим не менше є такий нюанс. Наступне, що має бути, людина мала зазнати серйозних, або, як це говориться, substantial англійською мовою, травм або фізичних, або психологічних. Тобто, якщо з людиною стався якийсь злочин, навіть якщо він є в списку, але цій людині, як гуска з води, нічого не сталося, тобто вона собі вийшла, обтрусилася і сказала: "А мені все одно", тоді може таке бути, що імміграційна служба не дасть погодження на U-візу, тому що треба довести, що були пошкодження, що була якась втрата, чи психологічна, чи фізична має бути.
Угу. Добре, а якщо фізично, це ще дійсно за допомогою там чи лікарів, чи ще когось можна доказати.
Звичайно, так.
Ось там рана моя, кров тече.
Угу.
Психологічно як можна. Тим більше ви кажете, що з ножем пограбування, відповідно, це ж не конче застосування, скажімо, ножа.
Не конче застосування, ні.
Відповідно, просто погрози мають бути. Як я маю доказати, що це на мене психічно повпливало? Ось так.
Ну, є багато способів це довести. Ну, переважно, якщо з людиною таке стається, то, ну, вона насправді зазнає певної травми. Якщо ця людина не має такого в своєму минулому, і це є шоком дуже часто, і буває дуже великий переляк, в людей можуть початися панічні атаки, після того може початися безсоння, може початися страх бути одному, залишатися одному вдома, або там ходити по вулиці, чи брати до рук ніж, чи, наприклад, при вигляді пістолета навіть іграшкового в людини починаються якісь певні реакції.
Угу. А як це доказати?
Заняття з психологом, психологічна евалюація, це може бути психіатрична евалюація, якщо доходить до такого рівня. Часто люди звертаються до свого сімейного лікаря, до терапевта, щоб їм виписали таблетки від безсоння, наприклад, таблетки, які гасять тривогу. По-різному. Крім того, сама людина може написати від себе, вона не може, вона мусить написати, це є частиною подання від себе лист, таку заяву, statement, в якій вона пояснює, яким чином це на неї вплинуло. Вона може дати свідчення під присягою, що дійсно в неї почалось безсоння. Можуть бути свідки, наприклад, близькі члени родини, які можуть засвідчити, що так, дійсно ця людина проявляє такі-то, такі-то речі після цього інциденту. То є спосіб то довести. Звичайно, це важче довести, ніж довести фізичні травми, як ви сказали, але тим не менше є таке.
Угу.
Тому що не всі злочини закінчуються фізичними травмами. Деякі дійсно закінчуються важкими психологічними, моральними травмами, які подекому з людьми ще довше, ніж ті фізичні, які можна вилікувати, їх позбутися.
Угу.
То це є наступний елемент, який має бути доведений на U-візу. І останній елемент – це те, що людина має певну інформацію, яка потрібна правоохоронним органам для того, щоб розслідувати той кейс. Тобто та людина має бути потрібна
Що ви маєте на увазі?
поліції.
Жертва має бути потрібна?
Так, жертва має бути потрібна поліції як свідок, тому що вона володіє інформацією, вона може опізнати того, хто на неї нападав, нападника, так.
Угу. Нападника, скажімо так.
І так само людина має допомагати поліції, тобто людина не може відмовитися допомагати поліції. Наприклад, поліція просить їх прийти опізнати, поліція просить прийти дати показання, людина відмовляється, тоді вона не кваліфікується на U-візу, а якщо вона відмовляється допомагати правоохоронним органам. Частиною подачі на U-візу є так звана сертифікація від правоохоронних органів. Це може бути поліція, це може бути прокурор, який веде кейс. Це спеціальна форма, яку підписують представники правоохоронних органів, в якій вони заявляють, що людина дійсно їм допомагає, що вона дійсно їм потрібна як свідок, і що вони просять імміграційну службу посприяти в отриманні U-візи.
А оцей документ, про який ви щойно згадали, це він може видаватися по запросу?
Він видається по запросу. Так, зазвичай або сама жертва, або адвокат, якщо є по кейсі, звертаються правоохоронні органи, пояснюють, що ми готуємо кейс на U-візу, просимо вас сертифікувати.
Угу. Там лейтенант Сміт, будь ласка, напишіть нам.
Так. Так. І зазвичай, якщо це дійсно серйозний злочин, зазвичай поліція йде на зустріч, і вони знайомі з цим протоколом, вони знають, що це таке.
Добре, у мене ще ось одне таке питання, тому що, як ми вже з вами зрозуміли, ну, судячи з того, що ви розповідаєте, не завжди має бути і фізичне насильство. Тобто не завжди, не завжди.
Не завжди, ні.
Як це має бути зафіксовано? Тобто це десь має бути, скажімо, камера спостереження має це зловити, чи як? Тобто, чи я маю знати нападника? Ну, мається на увазі, я ж можу йти, скажімо, темною вулицею, хтось, ну, не дай Боже, нападе.
Угу.
Я викличу копів, нападник втече.
Так.
Що мені далі робити? Ну, тобто казати, my wallet is gone. Типа, що мені, ну, тобто, як мені доводити, що я зазнав цього нападу?
Ну, я не поліція, я не знаю, яким чином поліція проводить розслідування, яким чином вони будуть брати вас показання, як вони будуть працювати над цим кейсом.
Угу.
Ну, вам потрібно говорити правду, тобто викликати поліцію, відповідати на їх запитання, давати, вони будуть вести допит, вам треба давати ту інформацію, яку вони від вас просять.
Угу.
Якщо вони кваліфікують це як злочин, вони почнуть своє незалежне розслідування, вони почнуть кримінальну справу.
Ага.
Незалежності від того, чи ви хочете, чи не хочете, тому що кримінальний злочин вважається злочином проти всього людства, проти штату, не тільки проти вас. І тому штат, як правило, через поліцію, через Прокуратуру відкриває кримінальний кейс, в незалежності від того, чи ви хочете, чи не хочете.
Ага.
Тому що цей нападник вважається небезпечним для суспільства. І коли цей може на когось іншого напасти.
Тобто в теорії він може на когось іншого напасти.
І коли цей кейс починають розслідувати, відповідно, тоді, ну, ми вже розуміємо, що в нас є якийсь підтекст для U-Visa, тому що це є досить серйозно, ведеться якийсь investigation, як говорять, і тому вже можна працювати з поліцією, можна просити в них цю сертифікацію, і тоді прийдеться довести так само, що ви постраждали від того, що вас вкрали wallet, що ви дуже перелякалися.
Все, я зрозумів. В мене ще є ряд питань. Ну, по-перше, давайте зайдемо з іншого боку. Напевно, багато людей, от тому що ми з вами щойно плюс-мінус дізналися, які злочини підходять. Багато людей думає, що, напевно, будь-який злочин підходить, або будь-який інцидент, який стався з людиною, підходить. Які найпоширеніші інциденти є, з якими до вас люди зверталися, проте ви знаєте точно, що це не підходить під U-візу? Скажімо, ну, не дай Боже, ДТП сталося, чи там, можливо, машина збила, чи щось сталося.
Угу.
Ну, мається на увазі, які є найпоширеніші запити на U-візу, але ви точно знаєте, що от такі випадки не підходять.
Ну, перш за все, кожен випадок індивідуальний. Нам треба до його розглядати індивідуально, і ми не можемо взяти, відшити якусь категорію кейсів просто так.
Угу.
Як правило, не підходять hit and run. З цим дуже часто звертаються. То це, тобто, коли машина вдарила машину, або машина вдарила пішохода і поїхала, її немає. Водій втік з
Угу.
місця ДТП, це називається англійською hit and run.
Угу.
Було досить багато кейсів імміграційних, тобто були прецеденти, коли суд визнавав, що це не доходить до рівня U-візи, тому що дуже часто при таких ДТП немає важливого елементу, немає елементу наміру. То водій, який вчиняє такий злочин, він не має наміру його вчинити, це є negligence.
А, випадковість.
Це випадковість, це халатність, це не намір. Бо злочини, які підходять на U-візу, як правило, всі мають в собі елемент наміру. Тобто, якщо ми говоримо про пограбування, завжди є намір. Ну, пограбування не може бути випадковим, людина не може випадково напасти на когось з ножем, вона має намір. Те саме стосується вбивства, чи стосується наміру вчинити вбивство, чи зґвалтування, чи такий злочин морального приниження, залякування свідків теж вважається злочином для U-візи.
Чи морального якогось приниження. Ну.
Дуже часто йде разом з іншими злочинами, коли мало того, що нападник вчинив один злочин, він ще починає залякувати свідків, щоб вони не свідчили, тобто він вчиняє ще один злочин. Тобто намір майже в кожному цьому злочині є важливим елементом, має бути намір. Якщо наміру немає, то швидше за все U-віза там не пройде.
Он воно що. От, напевно, в цьому і полягає якраз найбільша різниця. Саме намір вчинити злочин, намір там пошкодити чи майно, чи, я так розумію, не.
Пошкодження майна ніколи не кваліфікується для U-візи.
Не.
Якщо людина не постраждала від того морально, наприклад, якщо там не знищили якусь там колекцію картин, яку людина збирала 30 років, в неї від того почалися панічні атаки і безсоння, То саме по собі знищене майно ніколи не є підставою для U-Visa.
Ага. Не підходить.
Так, це має бути завдана шкода людині, або фізична, або психологічна.
Зрозумів. Відповідно, і ця шкода має бути підтверджена вже діяльністю поліції, тобто відкриттям справи.
Як правило, так. Тоді, звичайно, легше довести, тому що якщо поліція взагалі не проводить жодного investigation, то, ну, тоді, напевно, що нічого не сталося. Ну, таке рідко буває в Сполучених Штатах.
Окей.
Ми все ж таки віримо в правосуддя, в те, що все розслідується. Але якщо б справу було закрито, зам'ято, як кажуть в нас, то, напевно, що буде важко її підняти і щось довести міграційній службі.
Ну і давайте, от у нас ще є декілька хвилин, поговоримо уже про технічну частину цього питання.
Угу.
Тому що, як ви казали, там, скажімо, одруження з green card holder ом не дає тобі права легального перебування тут. Давайте так, відносно подання на U-візу. Уявімо, що, не дай Боже, стався якийсь випадок, є якісь там підтвердження, і поліцейські дають всі потрібні справки, які потрібно. По часу, скільки приблизно це займає, чи надає це можливість дозвіл тут легально перебувати?
Угу.
Відповідно, усі ці деталі, які зазвичай ми з вами обговорюємо.
Так, ну, збір документів на U-візу триває, ну, це індивідуально, але, як правило, такий пакет документів можна зібрати за місяць часу. Подання кожного року видається, є квота в 10 тисяч віз, U-віз. Насправді подається набагато більше кейсів, тобто є
Угу. Ну, випадків більше.
більше випадків, більше подач. Це створює чергу, тому що USCIS не може видати більше 10 тисяч, вони закривають фіскальний рік, починають наступний. Тому зараз очікування U-візи може легко зайняти 4, 5, а то 6 років.
Ага. А я перепрошую, що перебиваю вас. Це не як з грін-картою, що якщо пройшов тобі рік, все, ти не про...
Це не як з грін-картою. Як тільки людина подала, ні, це не так.
Твій кейс переноситься на наступний рік.
Ні, ні, ні. Це тільки з грін-картою є такі строгі правила, що якщо рік пройшов, ви не отримали, то ви втратили свій шанс.
Угу.
Зі всіма іншими кейсами ви просто очікуєте в черзі. Але з того моменту, коли ви подали документи на U-візу, ви вважаєтеся в країні легально. Тобто ви можете знаходитися і очікувати рішення імміграційної служби. Це є великий плюс, тому що інакше протриматися якимось чином 4-5 років до рішення буде дуже важко. Є така річ, як prima facie determination, тобто коли імміграційна служба отримує кейс на U-візу, усвідомлюючи, що цей розгляд буде дуже довгим, 4-5 років, вони мають таку процедуру, коли вони дивляться, офіцер попередньо оцінює кейс, і якщо попередньо офіцеру здається, що ті всі галочки там стоять, які ми з вами проговорили, що кваліфікуючий злочин, є сертифікація, є то, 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 тобто швиденький такий перегляд, вони видають такий документ, попередній approval, давайте назвемо його так.
Є мотивація. Ага.
Тобто вони попередньо говорять, що все окей, ми ще не приймаємо остаточного рішення, але от вам папірець, що виглядає, що у вас буде все окей. Для чого цей папірець видається? Він видається тому, що він захищає людину від депортації, по-перше.
бо вона вже претендент такий більш серйозний на U-візу, а по-друге, це дає їй право подати на дозвіл на роботу. Тоді вона може подати на дозвіл на роботу як і права, як претендент на U-візу з тим папірчиком, і вона тоді вже чекає тих 4-5 років, доки до них дійде черга і не буде остаточного вже рішення.
Ну і права, відповідно.
Скажімо, рішення позитивне, людина отримала U-візу. Після того, як вона проживе в країні в статусі U-visa holder 3 роки, вона має право подавати на green card.
Угу.
Тому
Але виїзд дозволений чи не дозволений з U-візою?
ви маєте на увазі, коли людина вже має U-візу, чи коли вона очікує U-візу?
Ну, і так, і так.
Я не берусь говорити за те, коли людина вже має U-візу, тому що вона її фактично в паспорті не має, вона має тільки дозвіл. Це дуже хороше запитання, до речі, я не маю на нього відповіді зараз.
Угу.
Я впевнена, що є спосіб поїхати як мінімум з advance parole ем, тому що навіть коли людина очікує U-візу, вона все одно може зробити advance parole. Це універсальний інструмент не тільки для тих, що тут на U4U чи TPS.
Угу.
Будь-хто, хто чекає чогось від імміграційної служби, скажімо, на політику чекає роками, чекає на ту саму U-візу, він може подати на advance parole, поїхати і вернутися.
Угу.
Ну, але я би сказала не сильно розраховувати на це. Скажімо так, потрібно буде вичекати всі ті роки, потім подається на green card.
Я зрозумів.
На U-візу можуть подати з людиною її чоловік, дружина, неповнолітні діти, це теж великий плюс. Тобто, якщо люди тут з сім'єю і хтось один постраждав, то решта підуть разом з ним.
Угу. І до цього в мене ще одне питання. В якому статусі має бути постраждала людина? Чи це може бути нелегал, чи це U4U, чи TPS?
Будь-хто.
Тобто навіть якщо нелегал? Навіть якщо він приїхав 10 років тому по Work and Travel?
Навіть якщо нелегал. Навіть якщо нелегал, U-віза його витягне. Тобто, якщо ви стали жертвою кримінального злочину, вам пробачать все. Якщо вас в кінці вам дадуть approval, то вам пробачать абсолютно все. В деяких випадках разом з U-візою подається waiver, тобто це є такий документ, коли людина просить пробачення за свої попередні порушення, він подається одночасно з U-візою. Наприклад, людина не має легального в'їзду в Сполучені Штати, вона не просто нелегал, вона ще й приїхала сюди через паркан. Чи людина приїхала сюди з підробленими документами, вона подає waiver разом з подачею на U-візу, і якщо одобрюють одне і друге, то це все стирається і пробачається.
Дуже цікаво, дуже цікава тема. Я би з вами ще більше говорив на цю тему, просто немає часу. Тому дякую, що ви пояснили. Дякую, що ви хоча б трішечки просвітлили якраз світло на це питання, тому що багато людей помилково думає, що будь-яка, ну, невдала пригода, яка тут відбувається, дасть вам грін-карту і дасть грін-карту вже післязавтра. Відповідно, це має бути певний час, пророблені всі документи. Я так розумію, ви от, допомагаєте в цьому плані, робите усі, ну, ведете кейс.
Ми працюємо з U-візою. Так, з U-візою ми працюємо. Угу.
Відповідно, мається на увазі, що людина, звертаючись до вас, може не хвилюватися, що там якихось документів не вистачить, якихось справок чи ще щось. Тобто ви усе як професіонал знаєте, що до чого, що потрібно добрати, що потрібно знайти, я так розумію.
Ну, сподіваюся, що так.
Супер. Я дуже дякую. Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат.
Дякую, Іван.
Говорили сьогодні про U-візу. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.